В атаку! Вперед!
Для них це поки військово-тактична гра. По великому рахунку і вони ще діти. В одній руці автомат, у іншій – чупа-чупс.
А ти куди поранений чим?
В ноги.
В ноги?
Да.
А чим поранений? На міну наступив чи що?
Да, капець.
Цього разу Євгену пощастило, йому дісталась роль пораненого. Він відпочиває, поки інші риють окопи. У бою все навпаки. Поки інші риють окопи, комусь не пощастило бути пораненим. На триденних навчально-польових зборах юнаків із 10 навчальних закладів обласного підпорядкування, ліцеїв та інтернатів вчать воювати з мінімальними людськими втратами, в тому числі і атовці.
Умудряются эти гранаты сейчас ставить, помимо того, что ставят их на землю, на растяжки, умудряются их ставить на высоте. Залазят на дерево, прикрепляют ее на дерево. Вниз опускают на уровне плечей человека на рыболовной мононити. Рыболовный крючочек маленький, аккуратненько. Соответственно, идет человек, он смотрит под ноги, он не обращает внимания, что находится у него здесь. Он этого просто не замечает. Зацепляется за бронежилет или разгрузочку. Крючочек рыболовный.
Іван воював під Щастям на Луганщині. Каже, зараз Луганська і Донецька області, особливо буферна зона, суцільне мінне поле.
Хватается таких кулибинов опыта, допустим, нашел мину, вопросов нет. Мина какая? Ага, ихняя. Значит, они ставили, знают, где она стоит. Можно что-то сделать, чтобы при подходе к ней поставить где-то еще одну рядышком. Он знает, что он идет. Мина стоит там. Он попытается ее обойти куда-то. Ставится еще одна где-нибудь поперек, соответственно. Хватает, я же говорю, там куча способов, куча всяких этих самых, как это поставить на то, чтобы его невозможно было даже просто извлечь. В день ставилось 10 тысяч мин. Можете себе представить, сколько их там. Это сейчас уже более стало упорядочено, рисуют карты минных полей.
Все це заміноване вибухатиме і після війни ще не рік і не два, тому саперські знання потрібні не тільки саперам. Їх азам Іван і навчає майбутніх захисників країни.
Иди и цепляй ногой. Не бойся, не бахнет ничего. Все, видишь, класс. Эта мина, она выскакивает из земли на 70 сантиметров и класс. Все, бери. Ну, так вот, ради интереса попробуй наведи его к мине просто. Что происходит?
Хлопців вчать, як правильно рити окопи. Для цього є спеціальна технологія.
А є якась технологія, як правильно копати?
Ні, беріть і копайте.
Ні, ну просто казали, що треба там якось землю наліво, направо викидати.
Ну що посередині там.
Це зараз тут щось таке, воно не копається. Ні. Важко. Важко копати?
Важко.
Важко, земля важка, да?
Мокра, мокра.
Мокра, корчувата, мабуть, корні там.
Є трохи. Як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Так і буде.
Поки майбутні солдати окопувались, ворог напав з повітря.
Рота повітря!
Повітря! Голову вниз!
Міхно упав, Міхно упав.
За ці 3 дні що було найцікавіше?
Полігон. Да, постріляти.
Постріляти, так? Угу. А вперше стріляв з бойової зброї, так?
Да.
Угу. А важко взагалі було стріляти чи ні?
Непривычно.
Вежа, я перший, до бою готов, прийом.
На Гончарівському полігоні першої окремої танкової бригади учасники зборів разом із 2000 інших учнів зі всієї області відпрацьовували техніку стрільби з автомата.
Це не є якісь виняткові групи або тільки спеціалізовані загони. Це практично, я побачив так, ми тут приїхали, але я бачу, тут приїхали зі шкіл. Це приїхали предметники захисту вітчизни і в рамках своєї програми вони це роблять. Значить, виходить, що ми цю програму тепер робимо реально, а не тільки її декларуємо формально.
Затвор до упора.
Запобіжник, запобіжник.
Все, запобіжник до упора. Правая нога сопровождающая. Правая.
Цю сторону, цю Вирівняй.
Левая откинута. Пяточки прижаты.
Все, п'ятки ножки прижимають.
Ну, дабы снайпер не вразив. Даже в пятку.
Про п'ятки більшість забуває, коли справа доходить до стрільби.
Є багато таких, хто перший раз бачить зброю, і це для його, ну, цей переломний момент.
А як вважаєте, потрібна ця справа?
Однозначно.
Про всяк випадок всі мають вміти, так?
Третій плюс.
Те, що воно відбулося, що в такій кількості прибули, дали можливість молоді провести на практиці, а не теоретичні знання, я думаю, що дуже важливо в психологічному плані їм самим, в плані того, щоб вони зброєю поводилися, ну, як більше, як кажуть, себе спокійно почували і впевнено. Я думаю, що це вони відчули. Ну і дехто навіть, я чув, там досить результати мають, поцілили, тобто патрони не пішли так просто.
Дуже глушить.
А страшно?
Ну таке предчувствие якесь.
Ага.
Необичне.
Ну, як ти думаєш, тобі взагалі, ну от як чоловіку, воно сподобалось тримати зброю в руках?
Ну, звісно, це ж моя справа. Ну, в будь-який момент же ж може прийти таке сповіщання, і що можна, ну, що треба батьківщину захищати.
Ну, якщо в бою, то в бою. Там вже зовсім друга буде обстановка і зовсім інші речі. Там прийдеться стріляти по ворогу, а не по мішеням.
Я не боюсь зброї.
Не боїшся?
Ні.
А війни, якщо раптом, ну бо...
Ну, я готовий захищати свою країну.
Людина, яка з віком, вона дивиться на ці трошки речі інше, бо зброя – це є зброя, і призначення її вбивати людей.
Як би це не було прикро. От. І хотілося б, щоб у нас таких приводів не було.
Прикро, але на війні вбивають людей. Хлопці кажуть, готові йти захищати батьківщину.
Найпочесніша професія на землі – захисник вітчизни. Ми гідно продовжимо справу тих, хто нині захищає рубежі нашої батьківщини і готовий, і віддає за неї життя.
Вони ще діти, а розуміють, йти на війну без підготовки – це головотяпство.
Вона дуже потрібна, ця програма. Зараз відбувається те піднесення, що шукають, як це зреалізувати. Тобто не шукають причин, а це не вийде, у нас черговий раз не получиться, а кому це потрібно. Всі зрозуміли, що воно потрібне, ця тема актуальна, тільки питання одне, як це зробити. І тут ми сьогодні маємо добрий приклад. Мені приємно, що Чернігів один з перших, хто знайшов такі можливості.
Знайшли можливість провести такі навчально-польові збори спільно обласне управління освіти і науки, Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО і військкомат.
Дивлячись на вас, згадую себе, випускника Київського Суворовського військового училища в 84-му році. До сих пор в пам'яті кожна хвилина того моменту, коли людина прикасається до зброї і виконує практичні завдання із стрілецької зброї, вони залишаються на все життя.
Голову облдержадміністрації, який приїхав на відкриття зборів, теж захопили військові спогади ще з часів його навчання у Чернігівському вищому військовому авіаційному училищі.
Тут стільки було кірзових чобіт на цих плацах сходжено, що, безумовно, тут кожен куток рідний.
Не випадково обласні навчально-польові збори проходили на базі ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, який, попри всі реформи і зміну назви, міцно береже військовий дух. Серед його випускників і 6 героїв, які віддали своє життя за Україну на її сході.
Ви бачите, в якій складній ми ситуації живемо. І тому початкова військова підготовка, яка була втрачена останні там 10 років, фактично не відбувалась в шкільних навчальних закладах, то це все треба відновлювати.
У нас є дуже велика підтримка оперативного командування під керівництвом генерала-майора Локоти, під керівництвом нашого обласного управління освіти. Ці заходи ми будемо проводити частіше для того, щоб дати випускникам більш насичений і практичний досвід, не тільки володіння зброєю, а якимись навиками в медичній підготовці, тактичній підготовці, виконання вправ, підняти рівень фізичної підготовленості.
Ми так і відновили ці години, на які так часто нам нарікали, що ми скоротили, не ми скоротили, попередники скоротили до 1 години викладання предмету захист вітчизни. Нам вдалося повернути його там в комбінованій схемі до 2 годин, тобто 140 годин вони мають. Але, безумовно, їм потрібна ще база. База недосконала, навіть та, яка була, і то можна було щось на нього. Так у нас вийшло перед фактом, що ми і тої бази не маємо, бо виникли умови, це питання умови зберігання зброї, навіть якщо ти її маєш, отримання зброї, бо ви бачите, що зброя – це небезпечна річ, і з нею треба вміти не тільки поводитися, її треба в першу чергу зберігати.
Належним чином. А для того потрібно знов-таки певні ресурси, бо не кожна школа собі може це дозволити. Тут питання стоїть і про тіри, які треба відновити. Ми стараємося, щоб на стрільбах вони отримали максимальний ефект задоволення, і не тільки в тому плані, що вони стріляли, а що вони поцілили. А це є падаючі мішені, які дають можливість зразу коригувати свою стрільбу і переконатися, що ти досяг певного результату, ти влучив.
Мені, по-перше, ну, неймовірно приємно, тому що в минулому році я ще був в АТО, зараз вже тут, і бачу, що справа рухається, рухається в правильному напрямку, виховують майбутніх патріотів, захисників. І я маю надію, що ті навики, вміння, які вони отримують сьогодні, завтра і найближчі там 5-10 років, вони їм не знадобляться, але вони будуть це вміти. А що хочу від себе сказати? Те, що ви отримаєте сьогодні, з вами залишиться також на все життя. Але не забувайте про це кожного дня, кожної хвилини. Підкреслюйте свої навички, вміння, розвивайте свої здібності для того, щоб ви були взірцем української армії, для того, щоб ви були взірцем українського хлопця, для того, щоб ви були взірцем нашої нації і всі країни могли сказати з гордістю: так, я знаю цього хлопця, так, я знаю Україну.
Ворог ставив їм розтяжки, бомбив з повітря, труїв газом, а вони рили окопи і йшли на нього в атаку з криком «Ура!». Цим хлопцям по 15-17 років. Війна для них поки умовна. Організатори зборів готують юнаків до будь-якого розвитку подій, а самі моляться. Хай для них війна так і залишиться військово-тактичною грою.